На зв'язку зі мною зараз Андрій Вігірінський, це юрист-аналітик. Андрій, вітання і слава Україні!
Слава героям! Привіт, Фаріда.
Сьогодні стартував саміт НАТО, подія, довкола якої крутиться абсолютно все, всі про це говорять. Неможливо відкрити якісь ЗМІ, щоб там не писало про саміт у Вільнюсі, як і зрештою не тільки в українських, але й світових. І, до речі, світові медіа охрестили цей саміт ледь чи не історичним, як вони його називають, бо там будуть ухвалюватися історичні рішення щодо України. І оскільки потужних заяв на підтримку все ще не пролунало, ну принаймні поки що, бо все має початися в другій половині дня, чимало політиків говорили про те, що на саміті можуть обговорити питання довгострокової підтримки України. І один із варіантів – це потенційно, можливо, надання якогось озброєння. Чи оці кулуарні рішення, перемовини, зустрічі лідерів країн-членів Північно-Атлантичного альянсу, чи можуть вони призвести до того, що Україна отримає нові види озброєння? Ну, принаймні, там, далекобійні ракети.
Ні, я думаю, що будь-яку, ну, давай так, треба розрізняти час, про який ми говоримо. Ну, види озброєння сьогодні, які використовуються на полі бою, чи, допустимо, види озброєння, які стануть доступні, і, скажімо, як гарантії, як реалізація гарантій, які візьмуть на себе країни-партнери перед Україною, да? Тобто, ну, як окремий блок. І це різні речі. Якщо ми говоримо про зброю, яка постачається безпосередньо на поле бою, то все-таки формат для узгодження позицій по новій номенклатурі під нові потреби і, скажімо, з урахуванням бюджетів, які так чи інакше виділяються на допомогу Україні, це все-таки формат Рамштайн, а не, ну, формат саміту НАТО в Вільнюсі. Ми можемо, і, власне кажучи, ми вже чуємо, просто це упакується в офіційний документ, побачити реалізацію того, що називається гарантії. Тобто, ну, допустимо, новини про Rheinmetall, як завод, який буде за декілька місяців, сподіваємося, запущений на територію України, це ж теж один із елементів гарантії, і, до речі, той, якого Україна прагнула. Тобто тут, ну, ми забуваємо про, скажімо, ті документи, які розроблялися в Офісі президента, да, які передбачали, по-моєму, по гарантіям працювали над ним група Єрмак і Расмуссен. І вони писали, що, ну, нам би в ідеалі, щоб на нашій території спільно з підприємствами іноземних країн розміщувалось виробництво з, скажімо, тої військової техніки, яка нам потрібна. Ну і ось у нас з'являється виробництво безпілотників, у нас з'являється виробництво, потенційно, сподіваємось на те, що виробництво бронетехніки, її ремонт. Так це ті гарантії, яких ми хотіли. І тут говорити про те, що нам дають щось просто для того, щоб не дати членство, це невірно. Це фактично відповідає нашим запитам, просто ці запити були сформульовані ще рік тому. І вже сьогодні пам'ять про них розмова. Ми Би, щоб ну, частина нашої спільноти, да, яка, ну, не сильно заглиблюється в поняття того, що таке членство і які зобов'язання він тягне, ми б хотіли, щоб в цьому саміті було прийнято рішення про безпосереднє членство України в НАТО. Ну, але воно за замовчуванням не може бути прийнятим, і тому президент артикулював наш до поняття сигнал. І він, більше того, свого часу просив про те, що раз Швеція і Фінляндія можуть пройти без ПДЧ, то й Україна може пройти без ПДЧ. І ось ми цей сигнал отримали, і ми отримали те, що хотіли. Ну, поки що, принаймні, не на рівні комюніке, а на рівні заяв Столтенберга, але Столтенберг – це, ну, не інсайдер, а все-таки людина, яка має адміністративну посаду в Північно-Атлантичному альянсі. Тому я не думаю, що, ну, все-таки саміт є тим місцем, де приймається рішення про постачання озброєння, яке буде використовуватись на полі бою. Це все-таки про військово-політичне майбутнє, про розвиток самого НАТО, да, самої організації Північно-Атлантичного альянсу, того, які, допустимо, вони організовують чи готують заходи, пов'язані з протидією можливій російській агресії по відношенню до країн Північно-Атлантичного альянсу. Це теж один із, напевно, історичних моментів, да, коли аналітики пишуть про історичність цього саміту, це не завжди і не стільки про Україну. Бо з точки зору України це, ну, навряд чи можна сказати, що ми є першопрохідцем хоч в чомусь. Чи в членстві без ПДЧ, ну, членство без ПДЧ вже маємо прецедент, Фінляндія його пройшла. Ну, а всі решта моменти, вони стосуються того, що в історії НАТО з'являється глобальний план країн-учасниць по протидії Росії. Такого не було тривалий період часу, чи вірніше зовсім і зовсім давно. Тому історичні в цьому контексті, скоріш за все. Я не думаю, що ми можемо почути від Сполучених Штатів, ну, як один із варіантів, якщо ми говоримо про зброю, так, щоб наші глядачі, ну, надихнулися, да? Про те, що Сполучені Штати беруть на себе зобов'язання, ну, в якості гарантій безпеки України і, використовуючи власний військово-промисловий комплекс і навчальну базу, за ними буде закріплено питання безпеки українського, ну, авіапростору чи повітряного простору. Що означатиме, в свою чергу, ну, те, що Сполучені Штати не лише прийматимуть участь у навчанні, не перешкоджатимуть навчанню українських пілотів, але і в необхідній кількості, будемо сподіватися, ну, чи точної кількості ми не дізнаємося, але з часом все-таки це стане частиною, ну, вже твердих домовленостей, зафіксованих в якості договорів, що Сполучені Штати беруть на себе зобов'язання по постачанню, допустимо, винищувачів F-16 спільно з Британією. Бо Британія також організовує початок навчань українських пілотів. Я думаю, що все-таки повітряний простір – це буде сфера відповідальності Великобританії і Сполучених Штатів. Але це буде термін постачання, він не буде окреслений. Тобто зобов'язання візьмуть без деталей. Ну, не той форум, не той формат дискусії, не той формат ну, скажімо, представлення інформації, щоб так детально його виголошувати там з трибуни чи під час прес-виходів.
Бачиш, ми з тобою, до речі, поки говорили, уже почали з'являтися перші новини, і от Столтенберг каже, інавгураційний саміт Україна-НАТО відбудеться завтра. На ньому буде запропоновано план входження України до НАТО. Якщо я не помиляюся, в нас є відео, тому я пропоную подивитися один шматочок з його цитати. Зараз, поки наша команда його готує, поясню коротко взагалі, що відбувається. От він розповідає, що в пакеті, який він пропонує на саміті для України, передбачено скасування ПДЧ, про який ми от щойно говорили. Але ПДЧ, як от ти кажеш, воно було уже і скасували його для Фінляндії, скасували його для Швеції. Чи це хороший крок для нас, чи не хороший, ми зараз обговоримо. В нас з'явилося відео з цієї короткої промови Столтенберга, тому пропоную його подивитися коротенько.
The membership issue, I also expect that allies will send a clear and positive message on the path forward towards membership for Ukraine. I have proposed a package of three elements with more practical support with a multi-year program to ensure full interoperability between the Ukrainian forces and the NATO forces. This will move Ukraine closer to NATO. To strengthen the political ties with the establishment of the NATO-Ukraine Council. We will have the inaugural meeting tomorrow with President Zelensky. And then to remove the requirement for membership action plan. This will turn the membership process for Ukraine from a two-step process into a one-step process. So all of this will send a positive and strong message.
Якщо коротко перекласти для наших глядачів, про що він говорить, то там йдеться про те, що я там впевнений, що ми ухвалимо потужне рішення для України. Туди-сюди учасники підтвердять, що Україна стане членом НАТО, але там прозвучала фраза багаторічна, довгострокова багаторічна підтримка України на її шляху до членства в НАТО. От чи не свідчить це нам про те, що ми, в принципі, те, про що ти розповідав, ми отримуємо ці гарантії вступу, але вони теоретично, знаєш, мені це звучить як відтермінування оцього вступу. Бо з одного боку це дійсно чіткий сигнал про те, що Україна стає членом Альянсу, а з іншого, от двері відчинені, і ви на два кроки ближче до порогу, аби туди зайти.
Ти знаєш, Фарід, я дуже радий, що зараз ми з тобою в ефірі вдвох відображаємо реалістичний погляд на цитати і в цілому на результати саміту, а не романтичний. Що сказав Столтенберг? Да? Ну, крім того, що багаторічна допомога постачання озброєнь, да, потужна і так далі, вона дозволить синхронізувати Збройні сили України і країн Північно-Атлантичного альянсу. Це якраз те, про що ми говорили. Тобто стандарти в озброєннях, такі, які властиві країнам НАТО, вони будуть І вироблятися, і застосовуватись нашими збройними силами. Зрозуміло, коштів для їх придбання, допустимо, у нас немає, плюс технологічно у нас будуть перешкоди, якщо ми просто захочемо їх придбати, да, завжди можна не надати дозвіл на експорт відповідної продукції і відповідне використання. Тому ці всі перешкоди прибираються, і ми синхронізовуємо збройні сили, і вони функціонують за тими ж самими планами, тактиками і стратегіями, які, ну, і приймаємо спільну участь в навчаннях і так далі. Це питання виключно збройних сил. Виключно, підкреслю. А в політичному контексті, от він же з приводу Ради Україна НАТО говорить про те, що політична синхронізація, да, наближення політичних систем. Наближення політичних систем не означає членство, це абсолютно не одно і те ж саме. І коли мова йде про те, що членство буде не двохступінчатим, да, чи двох, ну да, дві ступені, да, дві сходинки, не через дві сходинки вам проходити треба, а лише через одну, це теж начебто спрощення процедури, лише відправна точка не вказана яка. Ну, тобто, коли ми стаємо на першу сходинку, да, для того, щоб стати членом. І, ну, не можна заплющувати одночасно очі, ну, знаєш, як отримувати ореол того ілюзорного, що начебто ми вже члени НАТО, да, без ПДЧ, без плану дій щодо членства, і не дивитися на те, як шведи ставали членами НАТО і ще не стали, теж без ПДЧ. І в них цей процес затягнувся, ну, по-доброму вже на рік і там 2 чи 3 місяці. Причому, що в них немає особливих проблем, ну, з політичною частиною внутрішнього життя в країні, економічною частиною життя в країні. І тому це формулювання, яке вони узгоджують, да, це буде Україна стане членом НАТО, чи розпочнеться процедура ратифікації там членства НАТО країнами-учасницями, коли цьому відповідатимуть обставини. Да? Які обставини? Така дуже розмите формулювання: політичні, економічні, військові, ризикові, безпекові. Чи тоді, коли буде завершено війну на території України, ще більш розмите формулювання. Чи тоді, коли будуть зняті територіальні протиріччя між Україною і Росією, ну, які існують в силу фактора війни, що відповідає тезі, яку озвучував Шольц. А ці протиріччя, ну от одним словом, цих три варіанти набору, які я озвучив, да, це момент відправної точки, коли ми будемо проходити через ратифікацію, це ж історія тотальної невизначеності з точки зору часу. Тому, ну так, щоб не девальвувати значення саміту для української спільноти, ми хотіли потужний сигнал. Ми про це вимагали, президент вимагав, політики, дипломати. Ну от, Столтенберг вийшов і каже, це потужний сигнал, без ПДЧ, Рада, Україна, НАТО. Ну це ж потужний, потужний. За суттю і формою потужний, за практичною реалізацією, в принципі, от історія відкритих дверей, які залишаються відкритими. І якщо ви до них підійдете, то, можливо, вам доведеться зробити один крок, а не два кроки, для того, щоб в них війти. Питання в тому, чи ми до них підійшли і коли ми до них підійдемо, для того, щоб от якраз це середовище виникло, да, воно залишається відкритим і невизначеним. Але більшого вичавити з НАТО, ну, станом на сьогодні, з країн Північно-Атлантичного альянсу, в принципі, неможливо. Ну, це об'єктивності заради. Вони не будуть воювати власними збройними силами на території України. Основний принцип такий, що ми хочемо і можемо в межах своїх зусиль зробити вас здатними захистити себе самим. Все. Ну, вашими збройними силами, вашими людьми, вашою територією, вашими цивільними інфраструктурними об'єктами. Ну, це і війна на вашій території, не на нашій.
Ну от, знаєш, у цьому випадку це мені нагадує сон, коли ти от біжиш і не можеш бігти швидко. Ти бачиш ті двері, вони відчинені, а добігти ти до них ніяк не можеш. Але от стосовно того, що НАТО зараз робить, що, в принципі, їхню позицію зрозуміти можна. Вони не хочуть воювати з Росією, і це мудре, це логічне рішення і так далі. Вони допомагають нам різноманітною зброєю. І одна там з головних причин, чому Україна ще досі не в НАТО, це Росія. Зараз, зрозуміло, через війну, тому що НАТО боїться бути втягненими в неї. Але ж Росія, вона так доволі чітко демонструє своє небажання того, аби Україна стала членом НАТО, і відкрито погрожує всім, чим може. І що дуже важливо, вона це робить уже не нам, а робить це усьому світу. І тоді у такому випадку виникає питання. По-перше, що у такому випадку залишається для світу? Тобто світу тире Північно-Атлантичному альянсу. Пропонувати Україні довготривалі якісь гарантії безпеки, що те ж саме, що відтермінування вступу в НАТО. Типу, от там два кроки, там три кроки залишається до того, щоб зайти в ті відкриті двері. І, можливо, вони побоюються, щоб Україна стала членом Північно-Атлантичного альянсу, тому що побоюються і реакції Росії. Але, ну, з іншого боку, Росія ж не зникне за один день, і в неї нікуди не зникне ядерне озброєння. І Україна, якщо стане членом НАТО, то це все одно буде загроза. Але вже не для України, а для всього НАТО. Ну, це якийсь виходить такий парадокс.
Ні, це не парадокс. Це тебе дуже хороша метафора вийшла зі сном. І в цьому сні ми справді біжимо. Ми біжимо приблизно з 2008 року, не усвідомлюючи, ну і не намагаючись оцінити ті причини, які не дають нам можливості пройти в ці двері під час сну. А ці причини знаходяться не в нашій площині, а знаходяться в площині країн Північно-Атлантичного альянсу. От якраз тих, про які ми зараз говоримо з тобою, що членство України в НАТО, да, це за великим рахунком ризик для країн-членів НАТО бути все-таки втягнутими в війну з Росією. Якщо в 2008 році ці ризики були дуже і дуже віддалені, да, то станом на сьогодні вони більш ніж очевидні. І станом на сьогодні членство, яке наближає війну до НАТО, яке намагає його уникнути, це явно не те, що називається гарантія безпеки для самої НАТО, а не для України. І от ці речі, да, які ми з тобою говоримо, це от якраз форма чи спосіб прокинутися тому, хто біжить, і зрозуміти, що за великим рахунком країни-члени Північно-Атлантичного альянсу, приймаючи ці символічні речі, яких ми всі так сильно прагнемо, не особливо так, щоб і наближають наше членство в політичному сенсі. Вони створюють умови, за яких, ну, допустимо, Україна насичується озброєннями і насичується певним видами техніки, навичками, ну і, дасть Бог, фінансами, ну, які дозволять це все фінансувати з точки зору валового внутрішнього продукту. І відповідно, Країна має власну спроможність себе захистити. Крапка. Без політичних зобов'язань щодо її захисту з боку інших країн, які можуть бути втягнуті в війну під загрозою Росії. Бо, як ти правильно зазначив, не розглядається варіант того, що Росія припинить своє існування, що Росія втратить свій ядерний боєзапас. Ну, розумієш, ну, ми ж іноді в публічній полеміці доходимо до якогось, ну, скажімо, абсурду в обговоренні, кажемо, що за результатами війни, ну, Росію треба позбавити ядерної зброї. Ну, тобто провести роззброєння. Чудова теза. Ну, тобто, якщо її просто кидати в простір без аналізу методики досягнення цілі, от просто без методики, то вона звучить прекрасно. Коли ти кажеш, а як ви цього хочете досягти? Ну, просто який спосіб досягнення цієї прекрасної цілі? Ніхто із тих, хто цю прекрасну думку озвучив, не може сказати, як. Як каже, ми не знаємо. Ну окей, якщо ви не знаєте, то якщо треба ж опиратись на якісь засоби, так, які засоби є в країні, яка воює з Російською Федерацією, десь там обороняється від Російської Федерації, чи ставить вона цілі перемогти і повалити путінський режим безпосередньо на полі бою, чи ті, хто її підтримують, будуть надавати ці засоби, да, для того, щоб провести це ядерне роззброєння, відповідно, щоб Росія втратила стратегічну, ну, загрозливу сутність по відношенню до країн Північно-Атлантичного альянсу. Це відповідей на ці питання не те, що немає, вони є, вони просто негативні, їх неприємно ні озвучувати, ні сприймати. Але якщо так, і ми розуміємо, що для країн Північно-Атлантичного альянсу Росія в довготривалій перспективі є загрозою, яку вони оцінюють як таку, що може призвести до війни, то членство України в НАТО, політичне членство, воно не розглядається як щось серйозне в тому ключі, що воно може бути реалізоване протягом короткострокової перспективи. Тобто ми вам кажемо, що ви йдете без ПДЧ. Ну супер, у нас нове досягнення в Україні. Ми насправді надихнулися цим питанням. Окей, а наскільки воно наближило наше членство з огляду на ризики, які існують для самого Північно-Атлантичного альянсу? Та, власне кажучи, не так, щоб особливо, якщо не сказати, що не наблизило. Але, ну, це той діалог, який би хотілося, щоб озвучували, ну, на дещо вищому рівні і в спілкуванні з громадянами України наші військово-політичні керівники. Ну, бо одна справа – це я говорю, ти говориш, і до нас відносяться, ну, власне кажучи, як не зовсім, може, позитивно чи охоплення менше. Але тверезість думок чи реалістичність думок – це ж завдання в тому числі медійної і інформаційної комунікації нашого військово-політичного керівництва.
Ну, знаєш, ми ж не Єнси Столтенберги, зрештою, але на все це, на всю ситуацію є от, знаєш, відповідь, як воно буде. Як Бог дасть, так і буде. Але мене от Одне ще питання цікавить. Зважаючи на той факт, що НАТО прекрасно розуміє всю загрозу членства України в НАТО, і Росія ж, напевно, теж це розуміє. Ну, тобто, якщо про це йде дискусія, якщо це обговорюється, то і, ну, в дипломатії в росіяни теж не сидять. Вони прекрасно усвідомлюють всю цю ситуацію. Тому, зважаючи на той факт, які сьогодні тези ми почули на цей момент від Столтенберга, ті, які ми уже з тобою проговорили, чи можна очікувати від цього саміту, що він стане переламним хоча б в усвідомленості лідерами країн-членів НАТО ситуації, що їм треба зробити вибір. Ну, тобто, або на користь України, що вона в майбутньому стає її членом, із чітко окресленими рамками, або ні. Бо якщо вони цього не зроблять, ну, то й російська дипломатія прекрасно розуміє, що круто, Україну будуть відтерміновувати, будуть давати довгострокові перспективи. Для росіян, ну, це абсолютно нічого не міняє. В них як була зброя, як була техніка, так вона і залишилася. І вони з такими темпами зможуть продовжувати далі. І це буде 1-0 на користь Росії, а не на користь НАТО, яке зараз докладає там, ну, не максимум зусиль, але значних зусиль для того, щоб цю Росію послабити.
Ну, мені здається, ти правильну думку озвучив, що з точки зору Росії нічого не змінилося. Ну, і з точки зору об'єктивної реальності також нічого не змінилося. А з приводу вибору для лідерів країн Європейського Союзу вони його зробили. Просто він не так звучить, ну, як на користь України чи на користь Росії. Вони зробили вибір на користь того, що вони надають озброєння і техніку без політичних зобов'язань. А політичні зобов'язання – це історія ж, скажімо, політичних еліт, які змінюються. Тобто сьогоднішні політичні лідери, да, які присутні на саміті НАТО, от вони беруть на себе якісь зобов'язання. А потім змінюється кон'юнктура через 5 років, через 7 років, змінюються політичні лідери, змінюється ситуація з глобальною безпекою. І вже в той період часу, коли дойде питання, допустимо, про членство колись, ну, членство України в НАТО може як відповідати, так і не відповідати стратегічним інтересам країн-членів НАТО. Ну, ситуація з безпекою помінялася. Росія була в певний період часу учасником Ради Росія-НАТО, да, йшла на зближення з НАТО. Але сьогодні, через 10 чи через 15 років з моменту, коли ці події були, ситуація змінилась настільки, що Росія є країною ворогом. Чи могли ті, хто прописували алгоритм про Раду Росія-НАТО, передбачити і, скажімо, обіцяти, що ніколи не буде війни з Російською Федерацією на території Європи? Ну, вони цього не могли робити. Тобто середовище змінне. Ну, ми хочемо апелювати до статики з прив'язкою до часу, ну, але час дуже динамічно розвивається. І за таких умов те рішення, яке є, має практичну ціль сьогодні, воно і прийнято. І це рішення, воно стосується безпосередньо обороноздатності України і не стосується членства України в НАТО як таке, що приймається цими ж політичними лідерами сьогодні, завтра чи післязавтра, чи в наступному році. Воно відтерміноване.
От і все.
Ну, знаєш, я би стосовно цієї ради Росія-НАТО посперечався, бо вона в нульових з'явилася, а це вже була Чечня, це вже була Молдова, це вже була Грузія. Ну, тобто, ну, зараз, звичайно, просто дуже судити зі студії, коли ти ті закони не писав і ті всі договори не складав, але, ну, можна ж було подумати, що це так чи інакше станеться. Це ж, ну...
Я думаю, ти читав, ну і глядачам раджу почитати на Washington Post колонку директора ЦРУ Вільяма Бернса. І він розповідає про те, як в 90-х роках він покидав адміністрацію попереднього президента і залишав наступникам свою записку аналітичну про те, як варто оцінювати ризики, пов'язані з наростаючим імперіалізмом, ну, скажімо так, історичною пам'яттю імперіалістичних країн, які вам сьогодні здається, що вони зруйновані, да, а потім в них так чи інакше реваншистські, ну, він трошки інше формулювання використовує, але тим не менше суть така. Реваншистські настрої, вони, власне кажучи, так чи інакше беруть гору. І в нього класна є фраза про те, що занепад, який, здається, передумовою до ослаблення позиції ворога, може бути настільки ж рушійною силою до, скажімо, до агресії, яка породжується всередині цієї країни, як і її економічне процвітання. Тобто країна з імперіалістичною історією, такою як Росія, да, вона навіть будучи в глибокій економічній кризі, назвемо це так, вона все рівно може, ну, ставити пріоритетом військово-експансійні чи, скажімо, такі захопницькі настрої, ну, вище, ніж інтереси соціально-економічного характеру, що, ну, зовсім, зовсім, зовсім протирічить доктрині чи взагалі баченню світогляду в західних країнах. І він про це писав в 90-х роках. Ну і це ж знання, які були передані Білому дому наступникам, да? Ну і як вони скористались ним. Тому історія, вона ж не має правильного алгоритму. Це набір казусів, які ми потім просто виправдовуємо чи пояснюємо.
Знаєш, ця стаття Вільяма Бернса, це база, яку він викристалізував з корейської, в'єтнамської війни. І, ну, дуже шкода, що нею ніхто не скористався, але що маємо, те маємо. Розрулювати то все одно нам доведеться. Тому, Андрію, дякую за ефір, дякую, що долучився до цього ефіру. І для наших глядачів нагадаю, що на зв'язку з нами був Андрій Вігірінський, це юрист-аналітик.